Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую швидкі гарячі бутерброди з шпротами. Для приготування нам знадобиться хліб, 3 варені яйця, 1 баночка шпротів, у мене масою 150 грамів, 100-120 грамів твердого сиру, улюблена зелень, у мене петрушка, сіль та часник. Також знадобиться 2-3 столові ложки майонезу. З шпротів злила всю олію, перекладаю їх в мисочку і ретельно ось так подрібнюю їх виделкою. До подрібнених шпротів на дрібній терці натираю яйця, сир та часник. Нарізаю зелень і додаю до всіх попередніх інгредієнтів. Додаю сіль та майонез, ретельно перемішую. Намазка вже готова. Ось така вона за консистенцією, можу намащувати кожен шматочок хліба. Відправляю бутерброди в розігріту духовку до 190 градусів хвилин на 15.